Агенти нуль нуль сім. Правоохоронці викрили схему, за якою складали теоретичний іспит на отримання водійського посвідчення. Організатори споряджали клієнта в одяг, у якому була прихована камера. Вона усе писала наживо, а зв'язок тримали через маленький мікрофон у вусі. За даними правоохоронців, схему організували жителі Рівненщини. Її застосовували у кількох областях. У теорії все просто. Маленьку камеру маскували під гудзик одягу. На тіло кріпили необхідну техніку. У такому спорядженні клієнт сідав за комп'ютер складати теоретичний іспит з П Д Р. Організатори схеми були поруч в автівці. Через відеокамеру бачили питання і по спеціальному наушнику підказували правильну відповідь. Викрили зловмисників на гарячому, коли вони допомагали скласти іспит черговому охочому.
Така махінація давала можливість бачити на екрані комп'ютера питання іспиту, а через навушник передавати правильну відповідь. Зухвалу схему ділків викрили оперативники Рівненського управління Департаменту внутрішньої безпеки Нацполіції та слідчі поліції Рівненщини під час чергової спроби провернути оборудку в одному з Т С Ц Тернопільщини.
Ще одну таку спробу шахрайства, розповів виконувач обов'язки керівника окружної прокуратури, викрили у Рівненському центрі М В С на початку липня. Тоді забили на сполох самі працівники установи та повідомили про цей факт до поліції. Наразі встановлюється коло причетних та точна кількість клієнтів. За свої послуги організатори правили від тисячі доларів.
Протиправну діяльність вказаних осіб було зупинено, задокументовано декілька епізодів протиправної злочинної діяльності. На даний час досудове розслідування в даному кримінальному провадженні триває, призначені відповідні експертизи, після надходження яких буде вирішено питання щодо повідомлення вказаним особам про підозру за визначеною кваліфікацією.
Опитані нами рівняни кажуть, що до жодних махінацій під час складання теорії не вдавалися. Надіялися винятково на свої знання. Такі схеми засуджують, адже незнання правил приводить до плачевних наслідків.
Ні, ні, не було. Якось впевнено йшла, що точно здам, але да, просто готувалася. Як зазвичай, як всі. Тобто швидко. <laughs> дев'ятнадцять двадцять.
Та навіть не думав про це. Та не скажу, що складно було, здав з другого разу. Готувався десь місяця три, але нормально все.
Максимальне покарання, яке загрожує організаторам схеми – позбавлення волі на строк до восьми років з конфіскацією майна. Дарина Черемшина та Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.